А я кажу помідор. Тобі на Р, Олексію.
М-м, риба. Катя, тобі на А.
Алімбунда.
Що-що?
Нічого особливого, звичайна їстівна алімбунда.
Алімбунда? А що це таке?
Це дуже смачний фрукт, він синього кольору і схожий на нашу сливу. Тільки колючий, як кізак. Росте він на островах Південної Америки.
І який він на смак, цікаво?
На сиру картоплю схожий.
Ну, добре, тоді мені на А, абрикос.
Ну, тоді мені на С. Салат. Катя, тобі на Т.
Турунтак.
Катю, ну що ще за турунтак? Ми домовилися грати в їстівні слова, тобто слова, пов'язані з їжею. Ти граєш не за правилами.
Я граю за правилами. Я ж не винна, що ви про турунтак ніколи не чули. А він красивий, хоч і колючий, але на смак найсолодша диня.
Ну скажи чесно, тобі наснився і твій турунтак, і алімбунда.
Ну, гаразд. Я все вигадую. Просто мені так хочеться спробувати якісь екзотичні фрукти або овочі, або приготовлені з них загадкові страви.
Катюню, мила моя, скажу тобі по секрету, щоб скуштувати екзотичні страви а, або побачити рослини, екзотичні рослини, а, не треба нічого вигадувати. Наш світ такий дивовижний і різноманітний, що а, достатньо лише зайти в інтернет, почитати спеціальну кулінарну літературу, і ти дізнаєшся багато-багато цікавого.
Звісно, адже таємничих і дивовижних рослин так багато.
А ще більше страв, які можна з них приготувати.
А давайте відправимося у подорож, щоб знайти нам на обід екзотичні фрукти і овочі.
Вирушимо, Мері Поппінс.
Звичайно, поїхали!
Тоді чур я перша. Льоша! Льоша! Ми вирушаємо у першу в світі їстівну подорож. Ти взяв із собою бутерброди?
Які ще бутерброди?
Ну, наприклад, алімбунду з хлібом або турунтак з сиром.
Ні, забув.
І я забула.
А що ж ми будемо робити, якщо зголодніємо, ну?
Все дуже просто. Якщо ти зголоднів, ти починаєш ходити по колу і примовляти. Я не голодний, я не голодний, я зовсім не голодний. Я не голодний, я не голодний, я зовсім не голодний. Я не голодний, я не голодний, я зовсім не голодний!
А, здається, я зрозумів. Катя, ось так, правильно. Я не голодний, я не голодний, я зовсім не голодний.
Як смачно у них це виходить!
Я зовсім не голодний.
Ми не голодні, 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 ми не голодні.
Зовсім не голодний.
Я не голодна.
Стоп!
Що сталося, Олексій?
Здається, я згадав.
Ось я
Здається, настав час підживитися.
А з нами поділишся?
Звісно, поділюся. Тримай.
Боже мій, який запасливий хлопчик.
Як моя бабуся, у неї завжди є що поїсти. І взагалі моя бабуся дуже смачно готує, особливо вареники.
А моя бабуся дуже смачно готує борщ, а я їй допомагаю.
Любі мої, скажу вам по секрету, українські бабусі найкращі у світі кулінари.
А все тому, що ця майстерність передається з покоління в покоління.
І українська кухня одна з найсмачніших в світі.
Ням-ням. Вареник – національний герой. Українську страву з тіста і начинки обожнюють усі, хто хоч раз у житті її скуштував. Солоні, солодкі, великі, малі, ліниві або з начинкою – ось такими можуть бути вареники.
Вареник взагалі це скорочена назва вареного пирога. І, до речі, на Західній Україні назва вареника – це пиріг. Вареники з'являються десь приблизно з початком Київської Русі, тому що, в принципі, вже можуть обробляти пшениці, вже є сорти, які витримують наші морози. І, відповідно, є технології подріблення пшениці настільки, що можна було ліпити тісто досить тоненьке.
Слава про неповторний смак вареників швидко розлетілася по усьому світу.
Вот знаменитые вареники. Их ели эники и беники.
Їх оспівували у своїх творах письменники, композитори присвячували музичні твори, а от, наприклад, у Канаді вареник увіковічнили. У місті Глендон на центральній площі вже давно красується кам'яний вареник висотою аж у дев'ять метрів.
Вареники готувалися завжди всією сім'єю для того, щоб об'єднатися і разом з тим зробити ці маленькі подарунки справедливими і рівними, щоб дісталося всім, щоб кожен отримав вареник.
За українською традицією гостей завжди пригощали варениками. Їх готували на сімейні та новорічні свята, а сам процес був схожий на обряд.
Для того, щоб приготувати тісто, ми повинні взяти стакан водички, додати туди яйце, підсолити воду, насипаємо туди муку і все це ретельно перемішуємо ложкою. Тісто міситься руками.
Коли жінка місила тісто, вона завжди його приговорювала, щоб було пухким і смачним.
Я вам зроблю такі колобочки, і ви його будете розкачувати качалочкою.
Далі ділимо його на шматочки.
Беремо картопельку і кладемо посередині.
Тісто й начинка мають бути в однакових пропорціях. Неважливо, якої форми буде вареник, головне щільно заліпити його краєчок, тоді він не розпадеться при варінні.
Ось я зліпила вареник, він схожий на півколо.
Лепить вареники – это целое искусство.
Необхідно багато терпіння і вправності рук. А ще символ національної кухні вареник вміє передбачати майбутнє. Дівчата й хлопці ворожили на варениках на старий Новий рік. Пізніше така традиція переросла у забавку.
У нас є побажання. Кожен бере собі записочку. Ми зараз зваримо ці варенички, і тоді ви побачите, в кого яке буде побажання. І батьки повинні будуть виконати ваше побажання.
Мама тільки робила котлетки з сюрпризом, а сюрприз – це яйця. Це вона так з нами жартувала.
Залишається найцікавіше – відварити і з'їсти смачненькі варенички.
Вони летають з кастрюлі і потім аж в рот.
На жаль, багато їх не з'їси, бо це дуже ситна страва.
Діти, зараз ми з вами прочитаємо побажання, які ви отримали.
Отримати у подарунок домашнього улюбленця.
А у Назарчика братика чи сестричку.
Ми із завданням впоралися. Тепер спробуйте і ви, любі мої хлопчики і дівчатка.
Смачного!
Яся, що ти робиш?
Не заважай.
Скажи мені, будь ласка, ти хочеш випалити дірку силою погляду?
Ти гіпнотизуєш тазик?
Ну ось, все. Ви все зіпсували.
Да що ми зіпсували, скажи, будь ласка.
Експеримент зламався.
Який експеримент?
Я треную фантазію.
А навіщо тобі ось це?
Ну, про що у нас сьогоднішня програма?
Про їжу.
Ну ось, я раптом зрозумів, що хочу стати першокласним кухарем. Але у мене немає ні кухні, ні плити, ні кастрюль зі сковорідками, ні дивовижних екзотичних фруктів.
А навіщо це тобі?
Ну?
Ну, і я спочатку вирішив потренувати фантазію. Я уявив собі, що це все велика кухня. Ось тут стоїть плита, тут кастрюлі зі сковорідками, а там фрукти і овочі.
І яку страву ти готував у своїй фантазії?
Ну, що, що, звісно ж, алімбундовий салат під турунтаковим соусом.
Ух ти, ти мріяла таке скуштувати?
Я завжди про це мріяла.
А давай на перше зваримо суп із кучелаки.
А на друге смаженого ляпуса з медом.
А на третє компоти свіжих комах.
Фу, ми не хочемо із комах.
О, ми не хочемо школа.
Звісно, не хочете, любі мої, про що у нас була сьогодні програма? Про їжу. Я прошу вас, намалюйте найулюбленішу вашу страву. Коли намалюєте, мерщій відправляйте на адресу нашої школи. І в наступній програмі ми усі разом побачимо, які смачні страви готують ваші батьки.
Тільки малюйте так, щоб нам з Альошею захотілося це все відразу з'їсти.
А автори найкращих малюнків отримують призи.
Мері Поппінс, а давайте зараз подивимося малюнки, які прислали нам наші талановиті художники.
Із задоволенням дивимось! Ну що ж, малюнки і справді чудові, ви великі молодці.
Надсилайте нам свої роботи, а ми за допомогою телебачення покажемо їх всій Україні.
Чекаємо на ваші малюнки з нетерпінням.
А зараз, мені здається, настав час підживитися.
Галушки з пампузяками.
Або кисіль з баязуки.
Так, стоп, стоп, мої фантазери, я бачу, що ви зголодніли. Зараз підемо і пообідаємо. Любі мої, а ви не забули, що час обіду? Смачного вам усім!
Па-па!